В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душам нашим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Доки в школярів ТеоБенду перерва, вони поспішають до ікони Пресвятої Родини, яка тепер в Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі. Символ року родини передають одна одній парафії Мукачівської греко-католицької єпархії.
Ікона Пресвятої Родини, яка є тут у нас сьогодні, це ікона з урочища Джублик, яка, починаючи від Ужка, такої крайньої точки з однієї сторони нашої єпархії, почала своє паломництво через парафії цілої нашої єпархії. Ікона Пресвятої Родини, власне, є в паломництві, тому що маємо рік Пресвятої Родини, і наша єпархія хоче звернути увагу на те, що тоді, коли існує криза в контексті сім'ї, а зараз переживаємо якраз дуже важкі часи для сім'ї, то тоді і кризу переживає і церква, і навпаки, відновлюючи сім'ю, можемо відновити сімейність, родинність у наших парафіях.
До ікони приходять і впродовж дня, і під час літургій.
Засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
До понеділка ікона буде в ужгородських парафіях. У кожній готують свою програму, як ось, до прикладу, молитовні чування в парафії Божого милосердя. Після Ужгорода паломництво ікони продовжуватиметься далі в райони, аби всі могли по-особливому прожити рік родини. Гасло року родини – родина, яка молиться разом, тримається разом.
Після парафій Ужгороду далі ікона буде переходити до інших деканатів, завершуючи аж Ясіням десь при кінці року і звершуючи це паломництво, ікона по наших парафіях є задля того, щоб кожна родина собі наново переусвідомила, для чого вона є родиною, як вона цей дар від Бога приймає і як його звершує у своїй щоденності.
Ікона завершить паломництво в межах Ужгорода в парафії Преображення Господнього на Цегольні в понеділок, другого лютого.